Ось, будь ласка, гляньте. Це австро-угорські монети середньої цінової категорії. Ні-ні, ви
<laughs> Ще б я мікрофон включив, да. Єбанько, блядь. Я кажу, що сексу з друзями в мене не було. Але я не кажу, що не буде. Друзів у мене багато. Хлопці, во!
дивіться, дивіться, дивіться.
Мужчина, якби я хотів подивитись на копійки, я би глянув на свій банківський рахунок. Ви нас чого викликали?
Бля, жиза нахуй.
Ви гортайте, гортайте, гортайте.
Серія йде двадцять хвилин. двадцять... двадцять п'ять.
Дивний чоловік.
Що, нормальний мужик, на психа не схожий, ще й не бідний. Може, в нього є щось? А в плані щось болить?
Ось, зверніть увагу, ось сюди.
Ну і що я маю там побачити? Там нічого нема.
О!
Да. І поки загадочки на логіку закінчилися, ми з колегами поїдемо, добре?
Там була моя гордість. Дуже рідкісні монети тисяча вісімсот тридцять першого року. Пруський період. Дістаньте їх, будь ласка. Я заплачу.
А монети.
Їх з'їли.
Хто?
Я.
Ніхуя собі.
Кажеш, нормально?
Так, їх хотіли викрасти, і тому ви їх з'їли.
Викрасти у мене... Точно. Так і було. Поможіть.
Бля, крінж пиздец.
Я тебе почув.
Вибач, я запізнююсь. Можеш прикрити мене? Я в пробці застряг.
Я тебе почув, не панікуй, в тебе є хвилин двадцять. Я на нашому скоряку колеса спустив.
А, дякую. І скоро буду.
Тарасику, сніданок на столі. Давай швидше, а то запізнишся, а я поки одягнусь.
Так, Тарасик, і що це в нас там за пробки такі, в яких голі баби сніданки подають? Може, давай я швиденько підтягнусь?
Та ні, то так просто. Реклама сніданків. В таксі їду.
Добре, приїдеш, розкажеш. І поснідати там не забудь.
Ай, бля.
Чекаю.
Думаєш, він мене впізнав?
Та ніби ні, але я не впевнений. Це ж шульга.
Хлопці, треба з вами порадитися.
Воу-воу-воу, Гена, ти чув? Сам Артем Артурович, ходяча енциклопедія, людина-протокол хоче з нами порадитися.
Да я сам в шоці.
Це стосується однієї жінки.
Тільки однієї? Тоді це до Геннадія.
Ось, дивіться, це для Яни. Як думаєте, оцінить?
Для Янки оце штани з матньою. От що вона оцінить.
Чому?
Блядь.
Тому що вона баба з от такими яйцями. <laughs>
Та тобі взагалі сказав, що вона хотіла такий кулон.
Я сам бачив.
Яна.
А, чи, чи, чи монети самі не вийдуть? Ну, дивися, я знаю, що якщо там одна-дві, то вони самі можуть вийти. Якщо багато, то вони ж можуть, типу, якось затриматися чи що. Ну, коротше, краще то все там якось їх правильно промити, використовувати якісь рідини. Магнітом їх точно не дістають. Ну, але в цьому більше спеціалізуються хірурги, які все зроблять красиво. Хірургія — це ж не обов'язково різати скальпелем. Це і е, таке лікування.
Хочеш подвійний інколон?
чотириста дев'яносто дев'ять баксів? І це зі знижкою. Просто мрію.
А, ну якщо тільки цієї фігнюшки не хватало, щоб затягнути її в ліжко, тоді це твій шанс. Вітаю, Тьома.
Я... Я вибачаюся. Дозвольте поцікавитись. Дякую. Яка чудова річ.
Якщо він зараз схаває.
Любій дівчині сподобається, вже повірте моєму досвіду.
Приїхали! Швиденько вигружаємося і на рентген, поки ще ранок і травма вільна.
Сергійович викликав.
О, заходь.
Якийсь нього, блядь, психорозлад.
Значить так, прийшла інструкція зверху забезпечити кожну бригаду швидкої допомоги засобами захисту.
Слухай, ну у мене Тарас є, я пішов.
Да, стоять.
<laughs>
Тарас твій і зламатися може, захворіти може. Так що давай, розписуйся, і твоя бригада першою застосує ці прибори. Але тільки у тому випадку, як буде потрібно.
Ну, я зрозумів, Сергійович. Знаєш так, ти витратив бюджетні кошти на якесь китайське гімно і хочеш на нас його опробувати?
Це не китайське гімно, а дуже дорогий прибор.
Угу. Цей твій прибор, він навіть не працює, дивись.
На собі експериментуй, Сергійович, якщо Тарас зламається, я його полагоджу, не переживай.
Угу.
Шульга на виклик. Правда, вам там якийсь придурок колеса спустив, але Тарас вже качає.
Санітарам приймального відділення прохання зайти в четверту палату.
Ріто, слухай, а я тут подумав.
Це що, тільки що був новий ракурс?
Може, ми розкажемо про нас Шульзі. Ну, я розумію, ми домовлялися нікому не казати, але ж це Шульга, він все одно дізнається.
Будеш менше базікати, ніхто не знає.
Та він наш друг, він не буде тріпатись.
Хто? Шульга? Ігор, я відійду на годинку. Мені просто до лікаря на консультацію треба. Третій день дискомфорт відчуваю.
Що? Залетіла? Ну, нарешті.
Увага, увага! Наша Рітуля скоро стане мамою!
Я не завагітніла.
Прошу.
У мене просто діарея.
Рітуля.
Маленька поправочка, Рітуля не вагітна. Рітуля не вагітна, в неї просто діарея. Вона третій день не може злізти з білого коріша. З білого коріша.
Мені здається, що вони просто вже почали самі, самі знаєш, імпровізувати і грати то, що, то, що самі хочуть.
Ну, так, ти, мабуть, права. А от і він. Здорово, Ігор.
Здоров, Тарас, бачились. Погнали, погнали, в нас виклик. Ага. Давай, давай, швидше.
Кардіологам першого відділення прохання зайти.
Блядь, я тут-
Яна, що ти зробила з людини, яка б втілила твою мрію в життя?
Блядь, і то зараз нічого не буде.
Шикуєш? Такого подарунку мені ще ніхто не робив. Пуста коробочка. Як це романтично.
Що? Де? Як? Хто пуста? Як пуста?
Одинадцята бригада на виїзд.
А це був розіграш. А, але це ще не кінець. Чекай, нікуди не йди, я зараз повернусь. Хлопці, ви не бачили мій кулон? Він десь пропав.
Бачиш, Тьомка, навіть всесвіт проти того, щоб ти зайнявся сексом. Перший раз.
В машині шукай, нам нема коли.
Везіть його в першу оглядову, хай там чекає. Віталіна зараз зайнята.
А Віталіни не треба. Хворий хотів, щоб ним займалися ми, поки викликів нема.
Приймальне відділення.
Ніхуя собі самодіяльність.
Давай, Тарас, розказуй. Що там в тебе за баба така з'явилася?
Це так просто дівчина. Руки там, ноги, голова.
Руки там, ноги, голова.
Зараз прям Ріту описав.
Чого це мене?
Не ображайся, Ріта. Ну, нічого особистого, просто в Тараса була реально шикарна баба.
Цікаво, як ти визначив її шикарність.
Ніжна – раз, турботлива – два, приготувала сніданок гола. Це три. Хоча ні, це вже на десяточку. От ти готувала для Тарасика гола сніданок.
Чого це я маю готувати йому сніданок?
От а я прошу. Ну давай, Тарас, коли? Де ти її знайшов?
Та ти знаєш, сама приїхала.
Проститутка. Ну да.
Проститутка?
Так, ну не треба заздрити людині. Ну ти ж дорослий, я сподіваюсь, презерватив брав.
Ми можемо це не обговорювати.
А,
Так, Ріта, ми медики.
ні, звичайно, що ні.
І зараз ми
Ну ти ж розумієш, ти сам пишеш водій. Ну.
обговорюємо здоров'я твого колеги. Я взагалі за легалізацію проституції. Скільки вона з тебе здерла?
Ти знаєш, небагато. Я б взагалі не хотів це афішувати, якщо ти мене розумієш.
А, ну, звісно, розумію.
Ну, заміс пиздец.
Хто ж хоче афішувати, що платить за секс?
Ігор, покидіть, я вас тут почекаю.
О.
Треба буде покличити. Мені недобре.
Ну, ясно, ясно. Хочеш переварити інформацію Тараса. Ну, добре. Погнали, Тарас. А ти переварюй.
Сашуля, ти погано виглядаєш. Що я можу для тебе зробити?
Віталіна Арманівна, я зможу все пояснити.
Боже, який крінж. Знаєш, кожен раз, коли в цьому серіалі щось трошки відчувається, ніби це нормальний серіал, вони все одно вертають нас на грішну землю.
Як больно.
Ну, нарешті. Де вас носить? У нас немає часу. Так, ти готуй каталку, а ти телефонуй у лікарню, хай готують операційну. У нього гострий приступ апендициту. Чого стоїмо? Ви що, глухі? Вже можна працювати.
Так може ви самі? У вас все так круто виходить. Угу.
Що ти сказав?
Ну, а поки ви переварите те, що я сказав, дозвольте я гляну хворого. Зараз.
Я професор медицини. У нього гостре запалення апендиксу.
Угу.
Я йому вже надав першу допомогу. У нас немає часу. Йому терміново потрібно у лікарню.
Так, шановний, ви сядьте і заспокойтеся, а ми самі поставимо діагноз. Апендицит нього чи холецистит.
Що?
Холецистит? Ти де диплом купив? У переході? Я кажу, у нього гостре запалення апендиксу. Я доктор наук.
Ви доктор наук?
Так, медичних наук.
Вибачте, будь ласка, я не знав просто. А можна тоді вас, як доктора медичних наук, на одну хвилинку для консультації?
Що ти робиш? Що ви собі дозволяєте?
Ну що?
Походу, холецистит.
Що ви дозволяєте?
А може, апендицит. В лікарні визначимо, погнали, Тарас.
М.
Олександр Сергійович, що з вами?
Впав. Підлога слизька.
Добраніч, Андрюха, добраніч.
Все нормально, працюй.
Що там, татушки, та, слетіли? Чи що?
Ну що там у вас, Тарас?
А? Та, ну дрони тут, ну, тут пишуть уже.
Нормально все, якби тільки не занудний професор. Лікар, блін, вчити нас хотів. Обійшлися виховною роботою, але в носа дати дуже сильно хотілося.
Це все, чому тебе навчили? Дати людині в носа?
Ти.
Я. Я з вами поїду.
Давай трамвайчиком, та пенсіонеру безкоштовно, це не таксі.
Ріта?
Тато?
Тато?
Оце попадос. Да-да, Санта-Барбара плаче.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вісім монет. У мене в копілці менше бабла.
І що? Як доставати буду?
Я йому дав вже дозу проносного. Хтось має слідкувати, щоб джекпот не змило в унітаз. Помиєш і в баночку.
Я? Ні собі нашов старателя. А чого це я маю золото мити? Може, ти?
Та не питання. Тільки весь гонорар я собі заберу.
От маєш ти дар переконання.
Прикольна картинка. Аллотріофагія. Пікацизм чи парарексія? Що? А, ну да. Розжовую. Аллотріофагія. Це непереборне бажання вживати в їжу щось незвичайне, малоїстівне. Як правило, хворі не контролюють свої дії. Ну, це як клептоманія, тільки всередину. О, чий бутік?
Ясно, мій.
Він сказав, що його обікрасти хотіли, тому він з'їв.
Угу, лапшить. Такі люди вміють дуже гарно брехати. Я б на вашому місці дивився за цим чувачком, бо півлікарні жере. От ти кажеш, що він монети ковтнув. А оце з ланцюжком що таке?
Та хрен його знає. Мало що він ще там зжер. До речі, де він?
Не знаю, я його в туалет відправив.
Блін!
Фу. Гарного дня.
А ви хто такий? Що ви робите в службовому приміщенні?
А, от ви де. Ви ж монети.
Ні, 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 все гаразд, вони при мені.
Так, що тут робиться взагалі? Чому пацієнт тут, а не в палаті? Це службове приміщення, між іншим.
Ну прижало його! Сергій, ви чого ви кипішуєте? Все, нас нема.
З вашого дозволу.
Бардак. Так, я не поняв.
Це тобі.
Тарасик, дай п'ять. Шлюха, яка готова сніданок, то жир. Ну що розказуй, як старуха? Жопка як горіх, цицьки не обвисли.
Шульга, блін.
Слухай, е, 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 це взагалі-то дуже молода і симпатична проститутка. І груди, і задниця в неї на місці.
Що ж таке? Блін.
І як ти можеш працювати з ним в одній бригаді?
Бляха, то це ж голос чувака, який точно озвучував якісь фільми, щось таке.
І як ти можеш працювати з ним в одній бригаді?
З ким?
З цим гопником.
Чого ти зразу гопником? Нормальний хлопець.
Угу, нормальний, порядний. Нормальні дівчата з ним не сплять, лише самі проститутки.
Тато, ти не правий. Тарас дуже хороший, чуйний, веселий хлопець. До речі, з бабусею живе.
М-м, доця, негайно йди з цієї бригади. Ти знаєш, що за статистикою шістдесят сім відсотків нормальних, чуйних, порядних, веселих хлопців, що мешкають із бабусею, то серійні вбивці.
Тато, може, досить? Все ж таки, він мій колега.
Стоп, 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 стоп. Очки опустила, надбровні дуги пішли вгору, в роті пересохло. Він тобі подобається?
Ніхто мені не подобається. І не треба на мені випробовувати свої психоаналізи. Так, все, тато, тобі вже треба йти.
Добре. Але розмову не закінчено.
Добраніч, математик.
Тарас.
Женя теж добраніч.
Це значить, тато насправді доктор медичних наук. Попереджати треба.
Тварь! Поверни кулон, скотина голодна!
Здається, знаю, хто буде золото мити.
Хм.
Тьомка, колега. Тобі дуже треба цей кулон?
Ти ж знаєш, наскільки. Тварь!
Тихо, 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 тихо. Коротше, в ньому сто п'ятдесят грам проносного. У тебе три години, і ти знов щасливий власник кулона.
Та-та, я не можу згадати, кого він озвучував.
М? Монети в банк, цяцька тобі.
Ясно.
Чекай. Засоби безпеки. Брат.
Крінж.
Отже, я тобі не подобаюсь.
Єбать там шахедів піздує.
Можеш не кричати тихіше.
Я не кричу.
А що я повинна була йому сказати? Пробач, тато, не переживай. Я переспала з людиною, яка хотіла розбити ніс члену-кореспонденту Академії наук, доктору медицини, почесному професору Берлінського університету, так?
Слухай, я був на емоціях.
На емоціях? А проституткою ти мене назвав теж на емоціях? Дякую, що хоч цицьки супер!
Та й задниця теж. То не я сказав, то Шульга.
От не треба стрілки переводити. Треба відповідати за свої слова.
Я готовий.
Оба.
Прямо зараз.
Ей, це службовий туалет. Пацієнтам заходити не можна.
Сонечко сідає, коли вже прийде наш перевертач?
Вітаю, колега. Ще трохи премія до зарплати у нас в кишені.
Таргано-перевертачу, який ми назвали «Ай, вставай!» Що ще за «Ай, вставай»? Чому «Ай, вставай»?
Сергій, в тебе щось горить? Віталіна просила допомогти з пацієнтом.
Угу. Все нормально працює. На собі особисто перевіряв.
Ох, яка, яка анімація.
Та я бачу. Нормально, кажеш, працює. Добряче шарахнуло.
Да, нормально. Правда, не знаю, кудись кільце поділося. Не можу згадати.
Ну добре, Сергій, ти був правий, я я пан.
Стоять. Шокери, балончик забери.
Шокер візьму, нормальна вещь. А дезіком сам пшикайся, повна фігня.
А це звідки? Я таке в Сергійовича бачив.
Звідки? За колоном ховалося. Я думав, це ніколи не закінчиться.
Коханому Саші з любов'ю від Жені. Бердянськ дев'яносто сім. Точно Сергійовича?
<laughs>
Це що, виходить, наш троглодит його теж зжер?
Треба повернути. Тільки я цього робити не збираюсь. Він сьогодні якийсь дивний.
Я поверну. Треба використати ще один момент, щоб лизнути начальство.
Олександр Сергійович!
Блядь, ну як так? Це ж пиздец.
Яна, це тобі.
Знову? Так це ж...
Так, так. Те, про що ти мріяла.
Янчик, закриєш історію. Знала б ти, що з того обжори дістав.
Блядь.
Артемка молодець. Гарний кулон, до речі.
Пизда.
Я його спочатку купив, а потім він його жер не навпаки, купив, ковтнув. Там все стерильно.
Дуже шкода.
Так ти купив його для мене?
Угу.
Я знаю один бар неподалеку. Там приймають дорогоцінними речами. Проп'ємо?
Боже, який наїзд професійний.
Так, це наш психолог, монети в нього. Вам потрібно до нього звернутися, щоб нічого більше небезпечного не з'їсти.
Дякую. Ви мені дуже, дуже помогли. Дякую. Дуже дякую.
Завжди раді. Смачного.
Ти кільце Сергійовичу віддав?
Ні. Артем був правий. Він сьогодні якийсь не такий. Але я знаю точно, хто може віддати.
Друга бригада на виклик.
Що стоїм, погнали?
А де ключі від скоряка?
Опа-па. Я так розумію, Сергій, шокера було мало. Ну, у мене для тебе ще один сюрприз.
Скільки ж пити можна на чотириста баксів?
Та досить твоїх сюрпризів, вже наївся.
Ну, Саша, залежно, що пити. Да, в дев'ятнадцятому році можна було і спитися.
Твоє кільце знайшлось.
Хочеш знати, де воно було?
Де?
В прямій кишці. Можу знімок показати.
Думаєш, я третій раз поведуся? Дуй звідси, шутник.
Ну, як знаєш.
Ну що ж. Це була двадцять друга серія, як вам, молодіж? Ні-ні-ні, ще одну точно ні. Я, напевно, що вже все. Counter-Strike зіграємо якось іншим разом. Та-та, цікаво, чим закінчилися ті голубки там. Хто ви-, хто грав тата Ріти? Ой. Ну, слухайте, насправді, я не знаю, чи то вже я втягнувся, чи вже і мені стає трохи інтересно. Ну, вже не так зле, як було. Ну, почали вони серіал, хто пам'ятає, ну, прям дуже хуйово. Зараз, вроді би, теж залупа, але така прийнятна.